Друзі, всім привіт! Сьогодні готую котлети свіжомороженої салаки. Це відмінно смачна страва до обіду чи вечері. Список інгредієнтів: свіжоморожена салака 2,5 кг, 2 яйця, 1 велика цибулина, 300 г сухарів з білого хліба чи батона, сіль, перець за смаком, приправа за бажанням, олія для смаження. Приготування: салаку гарно промила, відрізаю голову і виймаю нутрощі. Рибку вже очистила, гарно промила. Ось така рибка у мене очищена вийшла. Заливаю рибу кип'яченою водою, щоб постояла десь одну хвилинку. Риба простояла в кип'ятку одну хвилину, я її виклала всю на друшлак і буду відділяти кісточку. Дуже легко відділяється. Ось така філеєчка. Кістку дуже швидко відділила, ось такі філейки у мене вийшли. Хліб білий чи батон розмочити у воді. Свіжомороженої салаки у мене було 2,5 кг. Звичайно, коли я її вже очистила, то залишилось її менше. Філе салаки перекручую на м'ясорубку. Цибулину також перекручую на м'ясорубку. Хліб також перекручую на м'ясорубку. Все на м'ясорубку перекрутила і буду вимішувати. Все перемішала, додаю яйця, сіль, перець за смаком. За бажанням ще можна додати приправу до риби. Все перемішую.
Ось такий у мене вийшов фарш із салаки. Із фарша формую котлети. Рибні котлети виклала в розігріту сковорідку на олії і буду обсмажувати з двох сторін. Обсмажила з двох сторін. Ось такий соус для котлет рибних я зробила. Моркву протушкувала з цибулькою на олії, додала сіль, перець за смаком і приправу за бажанням. Котлети обсмажені склала в чавунок, додала тушковану моркву з цибулею, трішки води і це все буду тушкувати на маленькому вогні 10-15 хвилин. Ось такі котлети в мене вийшли в розрізі. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!